Щодня, коли ти кудись ідеш, наприклад, у супермаркет по смачні яблука чи солодку полуницю, то навіть не помічаєш у себе під ногами ґрунт. А даремно. Адже від нього залежить, чи будуть ще на полицях у супермаркеті соковиті фрукти, смачні овочі, духмяний хліб, м'ясо та молоко. Як таке може бути? Зараз ми про все розкажемо. Територія України багата на природні ресурси і особливо цінними є ґрунти. Ґрунт – це верхній пухкий родючий шар землі. Для його утворення треба сотні або навіть тисячі років. Ґрунт формується через тісну взаємодію чинників ґрунтоутворення, материнської породи, рельєфу місцевості, води, клімату, тваринного світу, рослинності та господарської діяльності людини. Розглянемо кожний із чинників окремо. Материнські породи або підґрунтя визначають мінеральний склад ґрунтів. Вони впливають на фізичні та хімічні властивості ґрунту. Наприклад, якщо ґрунт утворюється на материнській породі з піску, то він буде пухким і зможе добре пропускати вологу. А на материнській породі з глини ґрунт твердий та щільний. Клімат – це дуже важливий чинник ґрунтоутворення, від якого залежать біологічні та біохімічні процеси. Він впливає на швидкість утворення або розкладання органічної речовини, склад ґрунтової мікрофлори та фауни. Вода в ґрунті впливає на всі процеси, які відбуваються в ньому, а також на його фізичні та хімічні властивості. Наприклад, через надмірне зволоження утворюються кислі ґрунти, а через недостатнє – лужні. Рельєф сприяє перерозподілу кількості сонячної радіації та опадів. Зі збільшенням висоти місцевості змінюється і структура ґрунтів. Під час дощів на крутих схилах ґрунт змивається швидше, ніж на рівнинній території. Тварини, які живуть у ґрунті, дощові черв'яки, землерийки та кроти, розпушують та перемішують його. Вони також подрібнюють рештки рослин, які потім мікроорганізми перетворюють на мінеральні речовини. Важливу роль у ґрунтоутворенні відіграє рослинність. Вона є основою для формування гумусу. Діяльність людини може змінювати властивості ґрунту через зрошення, орання, осушення, удобрювання тощо.
А що входить до складу ґрунтів? Нумо розбиратися. Ґрунти складаються з мінеральних та органічних речовин. Мінеральні речовини – це вода, повітря, гірські породи, пісок і глина, та мінеральні солі. Органічні – це гумус. Він утворюється з відмерлих решток живих організмів та продуктів їхньої життєдіяльності. Ґрунти майже на 98% складаються з мінеральних речовин, і лише 2% – це органічні речовини. Від кількості органічних залежить основна властивість ґрунту – його родючість. Як ти думаєш, що таке родючість ґрунту? Родючість ґрунту – це його здатність забезпечувати рослини мінеральними речовинами. Чим більше гумусу, тим кращою буде родючість ґрунту. На карті «Родючість ґрунтів» ти можеш побачити, що території з високою, вище середньої та середньою родючістю займають більшу частину території України. Окрім родючості, велике значення має і структура ґрунту, тобто його здатність розпадатися на грудочки різних форм і розмірів. Рослини будуть краще розвиватися на грудкуватій та зернистій структурі ґрунту, бо через нього легко проникає волога та кисень, які так необхідні їм. Тепер познайомимося з будовою ґрунтів. Щоб краще її зрозуміти, тобі треба поглянути на урвистий берег річки або схил яру. Ти бачиш, що ґрунти складаються з кількох шарів. Їх називають горизонтами. Горизонти поступово переходять один в одного та утворюють ґрунтовий профіль. Кожен горизонт має свою назву та позначається латинськими літерами А, Б, С. Верхній горизонт утворюється рештками трави, листя, хвої, гілок та кори. Якщо він сформований у степу, його називають степовою повстиною, а у лісі – лісовою підстилкою. На ґрунтовому профілі верхній горизонт позначають літерою А0. Під цим горизонтом знаходиться гумусовий горизонт, який позначають літерою А1. Як ти думаєш, чому цей горизонт називають гумусовим? Цей горизонт називають гумусовим, тому що в ньому є багато гумусу. Через це верхня його частина має темне забарвлення, яке з глибиною світлішає. Наступний горизонт А2 називають горизонтом вимивання органічних і мінеральних речовин. Він формується тільки в умовах надмірного зволоження та має завжди світлий колір. Нижче знаходиться горизонт Б, який називають горизонтом осідання вимитих зверху речовин. Він дуже щільний. Його забарвлення може мати різні кольори через різний хімічний склад. Найглибшим горизонтом є материнська порода. Цей шар так ласкаво назвали, тому що саме на ньому утворюється ґрунт. Його позначають буквою С.
В Україні на багатьох територіях материнською породою є світло-жовта суглинкова порода – лес. Він утворився дуже давно, у часи відступання льодовика. Вивчає ґрунти наука, яка має назву ґрунтознавство. Вона досліджує склад ґрунтів, їхні властивості, походження, особливості розташування та доцільність використання. Основоположник цієї науки – Василь Васильович Докучаєв. Цей видатний учений провів велику роботу з вивчення ґрунтів, зокрема й чорноземів Полтавської губернії. Він узагальнив вплив широтної зональності та висотної поясності на природні комплекси. Ґрунти мають велике значення для населення України. Їхній стан впливає на їжу, яку ми їмо, воду, яку п'ємо, та повітря, яким ми дихаємо. Майже всі продукти харчування завдяки рослинництву та тваринництву ми прямо чи побічно отримуємо з ґрунтів. Це соковиті фрукти, смачні овочі, м'ясо, молоко, зерно, з якого печуть духмяний хліб, та багато інших продуктів. Тому дуже важливо підтримувати ґрунти в належному стані, адже ґрунт – це багатство, дароване нам природою. Більше про ґрунти ти можеш дізнатися з інших наших відео. Запам'ятай, ґрунт – це верхній пухкий родючий шар землі. Він формується через тісну взаємодію чинників ґрунтоутворення – материнської породи, рельєфу місцевості, води, клімату, тваринного світу, рослинності та господарської діяльності людини. Ґрунтовий профіль утворюють горизонти. Кожен горизонт має свою назву та позначається латинськими літерами А, Б та С. Ґрунти складаються з мінеральних та органічних речовин. Вивчає ґрунти наука, яка має назву ґрунтознавство. Основоположником ґрунтознавства є Василь Васильович Докучаєв. Напиши в коментарях, які смаколики ти полюбляєш найбільше. А ще не забудь про вподобайку та підписку.